Теплі літні дні у вересні. Вони добігають кінця. Поки ми з вами насолоджуємося теплими літніми днями у вересні, скоро до України суне справжня холоднеча. Зима близько. Не перемикайтесь, далі буде цікаво, що ж очікувати українцям. Отже, вітаю вас всіх на каналі Політик з грядки. До України суне похолодання. Всі ці дні вересня були досить теплими, літніми, я би сказав. Дощів не було, світило сонце, всі ми раділи теплу. Але вже скоро ситуація зміниться. До України вже з 17 вересня йде похолодання. Місцями стовпчики термометрів в день будуть показувати плюс 10, плюс 11 градусів, будуть іти дощі, а на півночі нашої країни навіть ще і нижче, до плюс 9, плюс 8 у день. Це поки що орієнтовний прогноз, не точний, тому прошу взяти до уваги, що літні дні вже закінчуються. Звісно, потім може ще прийти бабине літо, і напевно воно і буде, адже жовтень очікується тепліший від норми на 1-2 градуси загалом та сухішим. Але ось друга декада вересня та третя декада вересня принесе похолодання. Ну і в принципі це логічно, адже наше астрономічне літо в нас триває, нагадаю, до 21 вересня. Після 21 вересня сонце уже не таке активне, воно не так високо над горизонтом і не в змозі активно прогрівати повітря. Тобто зараз воно ще, в принципі, в змозі його прогрівати, плюс прогріта земля, і такі були повітряні маси, які приносили тепло. Тому ми з вами насолоджуємося досі літньою погодою. Найближчі дні стовпчики термометрів будуть триматися в межах плюс 20-25 градусів, на півдні дещо тепліше до плюс 30-32 градусів, але уже з 15-17 вересня прийде відчутне похолодання, тому будьте до нього, будь ласка, готові. Може штормити, можуть бути сильні пориви вітру, можуть бути сильні дощі. Всі справи, які у вас на городі, будь ласка, доробляйте до дощового періоду. Там помідори збирайте і все інше. Також може погіршитися самопочуття у людей, тому що буде різкий перепад. Але це ще все орієнтовно, наголошую. Далі ми з вами ще будемо більш точно дивитися, що воно буде. Але поки що всі погодні моделі не прибирають це похолодання, і воно буде. Після 25-28 градусів тепла, якими ми насолоджувалися всі дні, плюс 10, плюс 12 в день, це буде дуже холодно. Вночі, щоправда, температура буде плюс 6, плюс 7, тобто практично така сама, як і вдень. Але це буде вже справжнє осіннє холоднече. Але хороша новина, потім після цієї холоднечі, десь з початку жовтня, з кінця вересня, прийде тепла погода, бабине літо. Ну як тепла, температура в день буде в межах 20, вночі, звісно, холодніше 8-10 уже буде, але як для осені це тепло.
Отже, готуємось до похолодання, готуємось до зими, адже логічно, що вона скоро. Зима прогнозується більш-менш на території України теплою, в межах таких значень, як і минулорічна, а може навіть і тепліше на 1-2 градуси. Але все одно, звісно ж, будуть затоки холодного повітря. Зиму прогнозують нам дуже тяжкою, всюди я читаю, але я думаю, що, в принципі, зима буде така сама, як і минулого року. Принаймні, дуже хотіло б на це сподіватися. Тому, друзі, готуємось до зими, тримаємо голову холодною, не панікуємо ні в якому разі. Нічого зимою такого супер-пупер не очікується в плані погоди. Як там буде в плані іншого, будемо також з вами дивитись, тому що ситуація, бачите, напружена. Росія починає атакувати енергетичну систему України. Але якщо ж не буде сильних морозів, то принаймні не повинно бути і сильних відключень електроенергії. Все одно трошки буде легше, я так думаю. Хоча вже з'явилася інформація, що навіть можуть бути проблеми з опаленням, зокрема в Києві та Одесі, тому людям кажуть готуватись. Тільки от як готуватись, ніхто, звісно, не каже. Отже, саме головне всім нам спокою, мирного неба, мирного нам з вами вечора. Готуємось до похолодання, не панікуємо, все буде Україна та слава Україні! Побачимось на каналі Політик з грядки.